Доброго дня! Урок геометрії, десятий клас. Працюємо за підручником Мерзляка. У попередньому відео ми з вами розглядали множення вектора на число та різні вправи, які були в цій темі. У темі множення вектора на число також є вправи на побудову вектора або типу завдання виразити вектор через вектори. І е, чому саме е, ці вправи у цій темі? Тому що, от, наприклад, перша задача у нас говорить про те, що Е середина ребра. Коли ми говоримо про те, що середина ребра, це означає, що ребро ділиться на два. Тому ось цей коефіцієнт К дорівнює одна друга. І це означає, що ребро С С ми множимо на одну другу і будемо мати половину ребра. Власне, через те саме такі задачі і є у цій темі. І так, точка Е, середина ребра С С один. Куба. Виразити вектор А Е, виразити вектор А Е через вектори А Б, А Д, А А один. На малюнку я позначила вектори А Б, А Д, А А один. Якщо ми зараз побудуємо діагональ А С, то за правилом паралелограма діагональ А С буде дорівнювати вектор А Б додати вектор А Д. Далі знайдемо суму А Е. Що таке сума? А Е в нас буде дорівнювати А С додати С Е. Щоб побудувати вектор суми, потрібно початок першого з'єднати з кінцем другого. Отже, маємо ось тут два вектори. Вектор А С у нас уже виражений. Залишилось виразити вектор С Е. Вектор С Е буде дорівнювати одна друга вектора С С один. А вектор С С один, він дорівнює вектору А А один, тобто дорівнює одна друга А А один. Тепер ми можемо переходити до вектора А Е. Вектор А Е буде дорівнювати А С, який ми заміняємо А Б плюс А Д, та додати С Е. А С Е – це в нас одна друга А А один. Ось таким чином ми виразили вектор через вектори, які були задані у задачі. Вправа дев'ятнадцять двадцять один. Дано паралелепіпед. Точка М середина А один Б один. Точка К середина С С один. Виразити вектор М К, тобто зразу напрямок визначаємо нашого вектора, через вектори А Б, А Б, А Д та вектор А А один. Та вектор А А один. Давайте для початку побудуємо, як ми отримаємо вектор. І так, сума – це коли наш вектор М К з'єднує початок першого вектора, з'єднаємо, ось у нас буде вектор, і кінець другого. Проведемо вектор ще один. Ось наш вектор і кінець другого. Початок першого і кінець другого. Тобто вектор М К буде дорівнювати М А додати А К. Ми побудували собі суму. А тепер цю суму ми маємо якось знайти. Тобто кожен з цих векторів. Давайте знайдемо А К. Він шукається легше, простіше, тому давайте перейдемо до А К. І так, вектор А К ми можемо отримати з вектора А С, вектор А С плюс вектор С К. А С плюс С К. Знаходимо вектор А К. Як же знайти вектор А С? А вектор А С ми щойно шукали. Це А Б додати А Д за правилом паралелограма. Тобто діагональ – це сума сторін. Знайшли. Тепер знайдемо С К. С К.
С К – це одна друга, знову ж таки, вектора С С один. А вектор С С один дорівнює вектору А А один, тому це одна друга вектора А А один. Отже, ми вже можемо записати вектор А К. Вектор А К дорівнює А С, тобто А Б плюс А Д, і плюс вектор С К, тобто одна друга А А один. Так, один вектор ми маємо. Вектор А К. Перейдемо до знаходження вектора М А. Вектор М А, ось він у нас. Тобто він з'єднує початок першого вектора, початок першого, тому першим вектором у нас буде М А один, з кінцем другого, ось тут ми перенаправимо, давайте іншим кольором, вектор ось буде початок першого і кінець другого. Отже, записуємо вектор М А дорівнює М А один додати А один А. М А один. М А один це в нас буде одна друга вектора Б один А. А в нас є вектор А Б, тобто вектор в протилежну сторону. Ось тут такий напрямок, а А Б в такий напрямок. Тому ми пишемо мінус, бо ми перенаправляємо напрямок вектора, і мінус одна друга А один Б один. А вектор А один Б один – це вектор А Б, тобто мінус одна друга А Б. Тепер А один А. А один А вектор це буде мінус А А один, тому що А один А має протилежний напрямок. Перенаправили. Давайте підставимо. І так, вектор М А у нас буде М А один мінус одна друга А один Б один плюс А один А Так, плюс А один А. А А один А це в нас, так, зараз, зараз, секунду. Секунду. А один А це в нас мінус А А один. Мінус, і ось тут теж перенаправляємо. Мінус А А один. Так, знайшли. Ну, а тепер дивимося, який вектор ми маємо шукати. Вектор ем ка, який дорівнює ем а плюс а ка. Вектор ем ка дорівнює ем а плюс а ка. Ось вони в мене виділені. Це буде а бе плюс а де плюс одна друга а а один. Далі мінус одна друга. Так, А один Б один у нас написано. Ось а одна друга А Б. Так, одна друга А Б. Ось воно, бачимо, так? І мінус А А один. А Б і мінус одна друга буде одна друга А Б плюс А Д і мінус одна друга А А один, звівши подібні доданки. Отож ще раз. Якщо вам треба знайти вектор, ви його будуєте і використовуєте правило суми. Тобто з'єднуєте початок вектора, його початок – це початок вектора, який в сумі, і його кінець – це кінець вектора, який в сумі. Тобто спочатку будуєте суму цього вектора, а вже тоді знаходите ті вектори, з яких складається цей вектор. дев'ятнадцять тридцять один. Точка М – середина ребра Б С. Точка М. Тетраедра. Точка К – середина ребра Д М. Д М побудуємо і поставимо середину ребра точка К. Виразити вектор А К. Вектор А К. Зразу вказуємо напрямок. Через вектори А Б, А С І А Д. І А Д. І так, вектор А К, з яких векторів його можна скласти. І так, і для вашої зручності я зробила таку добудову, де в нас утворився паралелограм. А за правилом паралелограма А Д плюс А М буде в нас діагональ, ось ця ціла, якась А О нехай. Але це ж у нас середина, а діагоналі паралелограма в точці перетину діляться пополам. Отже, А К це буде половина А О. Половина А О. Тому будемо мати А Д вектор додати А М вектор, це буде два А К. два А К. А К і ще раз два А К. Тепер нам треба повиражати вектори А, вектор А М, тому що А Д в нас даний. І так, зверніть увагу, ось знизу я зеленим знову добудувала паралелограм. Знову паралелограм. Тому А М ми знову ж таки можемо виразити, використовуючи правило паралелограма. Як буде А М виражатися? А М буде вже не А М, а два А М, тому що ціла діагональ це два А М, буде А Б вектор плюс А С вектор. Ви, звичайно, не можете не добудовувати. Ви можете собі уявно добудувати, якщо у вас є серединка, то зрозуміти, що ви можете добудувати до паралелограма і скористатися правилом паралелограма. Не добудовуючи, щоб малюнок, ну, не був такий незрозумілий. Я добудувала, щоб ви це побачили, як це відбувається реально. Ну що ж, давайте спробуємо виразити наш вектор А Д. Е, перепрошую, не А Д нам потрібно, а який ми маємо виражати? А К. А К. Так, два А К в нас є. два А К це А Д плюс А М. А М це в нас буде одна друга А Б плюс одна друга А С. Ну і відповідно, тепер просто А К в нас буде вектор всюди.
Так, одна друга ось тут помилилась, бачу. Ось А М це в нас одна друга А Б плюс одна друга А С. Так, а тепер просто А К буде дорівнювати одна друга А Д плюс одна четверта А Б і плюс одна четверта А С. Використовуючи правило паралелограму, ми ось так з вами викрутилися. Ще раз повторюю, якщо у вас є серединка, то старайтеся добудувати до паралелограма. І так буде найлегше. дев'ятнадцять тридцять три. Дано паралелепіпед. Діагоналі, це грані С, С один, Д один, Д перетинаються в точці М. Діагоналі перетинаються в точці М. Виразити вектор А М. Вектор А М. Відразу вказуємо напрям через вектори А Б, А Д і А А один. Так, нам треба А М. Складаємо його. Складаємо. І так, початок першого вектора в нас буде. Ось наш вектор. І кінець другого вектора. С М буде вектор у нас. Наведемо його теж синім. Ось цей вектор. Початок першого і кінець другого. Отже, вектор А М буде дорівнювати А С вектор плюс С М вектор. Вектор А С знайти легко, ми його шукали сьогодні неодноразово. Це у нас буде вектор А Б плюс вектор А Д. За правилом паралелограма. Ну, а тепер наша справа знайти вектор С М. Вектор С М – це одна друга вектора С Д один. Тому що діагоналі, а це в нас прямокутник, перетинаються і в точці перетину діляться навпіл. Тому, знайшовши вектор С Д один, ми знайдемо вектор С М. Вектор С Д один знаходиться у паралелограмі, тому скористаємося правилом паралелограма. Ось я стрілочки добудовую. Тому С Д один вектор буде дорівнювати С С один додати вектор С Д. Вектор С С один дорівнює вектору А А один, тому можемо відразу замінити. А вектор С Д з вектором А Б вони в протилежну сторону. Тому ми можемо записати, що це буде мінус вектор А Б. А Б в нас є. За модулем вони ці вектори однакові, тільки протилежну сторону направлені. Тому ставимо мінус. Ну що ж, давайте спробуємо підставити. Мені здається, що вже в нас є все. Вектор А М буде дорівнювати А С, тобто А Б плюс А Д. Додати вектор С М. Ага, не маємо ще вектора С М. Зараз ми його знайдемо. Так, вектор С М – це в нас одна друга вектора С Д один. Це буде одна друга А А один відняти одна друга А Б. Так, можемо далі підставляти. Додати вектор А С, додати С М. Додати одна друга А А один і відняти одна друга А Б. Зведемо подібні доданки, будемо мати одна друга А Б, додати А Д і додати одна друга А А один. Ну, ось такі задачі на додавання векторів, але бачите, що в кожному завданні точка стоїть посередині, тобто вектор ділиться навпіл. Ну, ось це число К, яке, про яке ми говоримо, множення вектора на число. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!